Продовжуємо розмову про дорослішання. Зі мною сьогодні ще одна прекрасна авторка. Представся, будь ласка.
Олександра Черепан, Жнець без коси.
Це, якщо що, назва книжки, а не посада, все добре. Скажи кілька слів про книжку.
Це фентезі в українсько-японському сеттингу. Там є
І це трилогія ж. Угу.
Так, там є балакучі мечі. Один.
Клас. Скажи, будь ласка, якусь одну книжку, з якою ти дорослішала? Будь-яку.
Поліанна.
Супер. А яких історій про дорослішання тобі б хотілося б ще побачити, яких тобі не вистачає?
Добре. Пробач, завантаження, провантаження.
Все, от ми поставимо цю смішну наліпку і пофарбуємо відео в чорне.
Добре, дорослішання в сучасних реаліях. Чекаю, поки таке з'явиться.
Угу. І наостанок дуже таке наше улюблене питання. Порадь якусь жанрову книжку українського автора або авторки. Не обов'язково про дорослішання, але...
Про дорослішання, бо я готувалася і теж прочитала «Загубленого принца» і теж вважаю, що він дуже класний. Там не дурний головний герой, дуже тямущий, хоча він і підліток, тому дуже раджу. А ще я спеціально взяла рюкзак, я готувалася.
Давай.
Це наліпка від Уляни Дадак. Я теж хочу порадити її книжку, вона трошки про дорослішання, бо герої беруть на себе відповідальність і стають більш самостійними.
А яка з двох? Бо в неї є Карайк, а є «За межею реальності».
Карайк я ще не встигла прочитати, тож «За межею реальності». От там герої борються з чортами.
Клас. Ми зараз робимо крупний план наліпки. Дякую тобі. А ти хай її в камеру. <laughs> Отак. Оп!